Всім привіт! З першим вересням вас, хто дивиться, в кого малі діти і не дуже, йдуть в школу. <laughs> Повертаюсь на свій канал і повертаюся знову веденням. Я колись дуже давно, мабуть, роки, можливо, три навіть назад, я робила таку штуку, але <laughs> щось закинула. А подумала, що треба це повертати. Коротше, в мене, <laughs> як у тароголіка, плюс тепер я таролог, тарологиня зі стажем, і мені просто вдячні клієнти дарують деякі колоди таро, за що їм шалено вдячна, тому що просто це в сердечко. Я, коротше, подивилася, скільки в мене таро, оракулів і тому подібне. До речі, серія про це просто є повсюду. Мене звати Ірина, це канал про таро, <laughs> не тільки про таро, але в основному поки тут про таро. І я попросила штучний інтелект, я список написала всіх колод, що в мене є, і я штучний інтелект попросила вибрати кожен місяць мені рандомні п'ятнадцять колод, з якими я буду працювати. <laughs> І я зараз їх демонструю перед вами, я їх дістала, я е, зараз буду, буду оглядати, і я мені взагалі захотілося б, я тут знайшла питання прикольні, які можна спитати, які може спитати, коротше, колоду. <laughs> Так. І е, я, е, я вирішила, що я до всіх колод сьогодні буду одне й те саме питання ставити. От якщо я, як таро-читачка, так, просто як мантик, якщо я загублюсь, на що вперше, на що перше ти мені вкажеш? Я буду це питати у всіх карт Таро. Тут не лише Таро, одразу хочу сказати. Тут сім оракулів, п'ять карт Таро і три от гральні карти, ленорман, кіппер, щось таке. Давайте почнемо з карт Таро. <laughs> Мабуть. Давайте почнемо з карт Таро. Карт Таро, які буду, буду працювати в с, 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 сер, вересні цього року. Це в нас буде... Бачите, як спішать. Це в нас буде колода Бутаро дев'ятого місяця. Це в мене колода Відьма кожен день, Клімт і Таро друїдів. Ну що, давайте, як я й казала, я буду, буду діставати відповіді на питання на своєму каналі, тут, можливо, якісь ворожіння з ними будуть, тому що моє завдання – це пропрацювати колоди максимально. Рідкісна, до речі, колода, що, бачите, в неї не промальовані <laughs> позаду. Ну і що, питання, так? Якщо я загублюсь, На що ти мені вкажеш першим? Дурень. І... І світ. Вау! Оце колода, оце в неї, оце в неї, е, оце в неї класна відповідь. Відповідь в тобі, знаєте? Ти ніколи не була загублена. Відповідь в тобі. Я першим справом, справом тобі це скажу, на це дам, на це тобі підкажу. Офігенна відповідь, звісно, але це той момент, коли такий, типу, ну, спасибо. <laughs> Дякую, дуже допомогло. Дуже, дуже, дуже допомогло. Щось такого плану. А, так, є. Цей варіант. Номер два. Це колода девіантного місяця. У мене промальована вона. Тільки тут треба, бачите, треба буде її домалювати ще хвостики. Я її спеціально промалювала коричневим, не чорним. Я не люблю чорне. Якщо я загублюсь, на що ти вперше мені вкажеш? У, лицар мечів. Можна завжди зробити вихід. Дивіться, бачите, є вихід. І енергія, енергія вже зробленого шляху, тому що на старий місяць тут. Я тобі вкажу, де можна, коротше, де можна зробити собі, <laughs> зробити собі новий вихід. Навіть якщо ти загубишся. Класно, класна колода. Єдине, що треба буде обклеїти, тому що, бачите, колода, коробка вже все, коробка вже сказала. Пока. Це був таро. У мене, я не знаю, є огляд чи ні, можливо, огляду ще нема. Це колода, яка шалено гарна, вона була подарунком від моєї мами. Бачите, яка красива. Єдиний мінус, бачите, що я маю практично нею не... До речі, мені здається, мені треба тут буде промалювати її зрізи. Єдине, що знайти підходящий колір. Якщо я загублюсь, на що ти мені вкажеш перше? Маг. Теж, до речі, що всі, всі перешкоди це є ілюзією. Красива, красива відповідь. Дуже красива колода, але папір на ній, вона, звісно, ой, блін.
Папір на ній не дуже. Хоча дуже красива. Треба її промалювати, її зрізи, і буде, буде хорошо. Так. Колода «Відьма кожен день». Колода, мені здається, улюблениця, улюбленець просто всіх. Якщо я загублюсь, на що ти вперше мені вкажеш? <laughs> Деструктивненько. <laughs> Вкажу, що можна, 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 знаєте, будь-який план можна <laughs> порішати, якщо просто все зруйнувати. Красиво, красивий варіант, нічого не можу сказати. Мені подобається. Так, наступне. І це остання колода з таро. Бачите, в мене теж зашорхано, треба домалювати. Та я ще чому ці колоди, ем, от я хочу ним працювати не те, не тільки тому, що мені потрібно з ним працювати, а тому, що я знаю, що це я просто їм буду, знаєте, як робити техогляд, щось підклеїти, ще ще щось. Окей, Клім Таро, так? Якщо я загублюсь, на що вперше ти мені вкажеш? Лицар жезлів. В тебе є воля. Мені здається, на чесність також йде вперед. Тобто іди вперед, в тебе є воля. Просто дій, просто йди вперед. Вони такі, дуже, дуже, скажіть, такі прикольні, от прикольні відповіді всі. Дуже, дуже було філософське друї, таро друїдів. Дуже було таке, знаєте, веселе відьма кожен день, тому що, ну, а в чому проблема, дорогая? Ти просто все роз'їбаш і все буде хорошо. Девіантний був такий, девіантний та е, Клімт, мені здається, в дуже схожі відповіли. Просто Клімт так урочисто, девіант по-девіантськи. Е, роби, пробивай вперед. Ну і мені сподобалось, типу, мені дуже сподобалося був, що, типу, будь-яка перешкода то є ілюзія. Наступна група. Це в мене одні гральні карти сюди, Стасі Баррінтон. До речі, я зробила огляд на її таро. В мене таро Sacerdotal Tarot, таро подорожуючого. Нарешті є. Це, до речі, одна з колод, де я промалювала, <laughs> де я промалювала ось таким красивим кольором зрізи, і я дуже пишаюсь тим, як це виглядає. І е, я промальовую акрилом дуже часто, е, промальовую і також, ну, я особисто люблю більше акрил, тому що акрила більше є кольорів, що ми можемо брати. Тому так. Ну і, до речі, я, от бачите, тут попромальовую їм зрізи цим колодам, де не промальовані ще.
Окей, питання те саме залишається. Якщо я загублюсь, якщо я загублюсь, то... На що ти перше мені вкажеш увагу? <laughs> Королева Пентаклева. Ну те, що я не рухаюсь. О, блін, суча колода, от сучка. <laughs> Королева Пентак. Королева, насправді, це не Пентаклева королева, це королева жезлова більше. Король, ем, королева, але ну, насправді король, королева Бубнова і жезлова, вони відрізняються за своєю. Ну, мені просто те, що ти лежиш, а ти ще не бачиш, а на тобі вже гриби ростуть. Блін, жорстка така буде, колюча буде колода. Ммм, delicious. <laughs> Так. Хорошо. Мій улюблений містичний ленорман. Я що кіперів люблю. В мене, до речі, курс є по містичним кіперу і по містичному ленорману. І в мене буде курс з бази ленорман і бази кіперу. Взагалі, з кіперів я, походу, одна в Україні, хто це робить. Він буде в мене якраз одинадцятого вересня. Тому напиши мені, <laughs> якщо ти хочеш піти на цей курс. Буду рада тебе там бачити. Окей, але в мене є окремо пропрацьовані ця і ця колода, в мене є окремо, е, окремо просто міні така собі, міні-методичка в телеграм-каналі. Окей. Містичний ленорман. Якщо я, <laughs> якщо я загублюсь, на що ти перше мені вкажеш? Прикольна карта. Башта випадає, дев'ятнадцята карта. Нестандартна башта. Я думаю, що вкаже взагалі на всі, на всі, на всі способи, як не можна щось зробити. Тобто тут вона і в океані, і птеродактилі літають тут, літають тут на, на цьому, і нема ніде ні, ні лодки, нічого. Тут камні розкидані, ще й кам'янисте дно, ще й не виплигнеш. Тобто, думаю, покаже мені всі можливі варіанти, як може не спрацювати <laughs> щось. Класна колода, оптимістична. Колода від Чіро Маркетті. Ой, почекайте, щось в мене тут. Люблю білий стіл, але білий стіл та коти і білий стіл. Та це, це щось інше. Fin de siècle – це кінець епохи. Я кажу, що це а-ля кіпер, тому що тут є додаткові карти. Так, хорошо, давайте подивимося. Якщо я заблукаю, так, якщо я заблукаю.
Якщо я заблукаю. На що перше ти мені вкажеш? О, він вже випав. Тут, до речі, відрізняється трошки карта від оригіналу. Тут просто багатий чоловік. Я думаю, що мені скаже ця карта, мені скаже ця колода раціонально використовувати свої амбіційні можливості. Тому що якщо щось вже працює, от я дивлюсь на цей механізм, я щось звернула, то не чіпай його, не рушай, не рухай його. Оце воно. Добре. Переходимо до оракулу. Це оракул, оригінальний оракул від Патріка Валенса. Оракул «Сад усвідомлених сновидінь». Це я промалювала йому зрізи. Чесно кажучи, від цього колоди стало краще. Люблю за що акрил, він ніби запечатує якби карти, і для деяких карт це просто ну, тобто ви можете собі зробити просто красу карти. Ну що? Тут, бачите, в мене. Я... Чекайте. Ну, ладно. Ось вона, ця карта. Це, до речі, мене всі питають, а як його, як витерти? Взагалі, просто берете, я зараз вам покажу заодно, як його витерти. Так, мені тільки потрібен для цього спирт. <laughs> Спирт, спирт, спирт. Ви маєте взяти спирт. В моєму випадку я взяла хустинку, пшикала на неї. Все. Тільки не забудьте підтерти. І витерти так. Все. Ну, вона зараз висохне. І ось ви її витираєте.
Це якщо він висох. А якщо у вас ще не висохла, то ви просто можете пальцем стерти. Коли що. Так. Ем, колода, насправді, яку я зроблю всі колоди, е, які в мене є, Патріка. Я, причому, нещодавно обмінялась е, колодою оригінальною. Я просто одну оригінальну колоду свою продала. <laughs> Ні, обміняла. Тому, чесно кажучи, ну, вона така собі. Окей. Це була, до речі, таро, вірніше, оракул темного чаклунства. В мене є тепер від Таромансу репліка в звичайному кольорі. В мене була супер limited edition, просто кривава. Ну, коротше. Ну що, давайте глянемо. Якщо я заблукаю, на що перше ти мені вкажеш? <laughs> Символічна ця історія. Чогось я задумалася. Мені просто йде, що зірки, а тут риба. Чи дійсно ситуація мовчить? Чи дійсно риба плаває там, де ти думаєш? Якась ілюзія. От у мене історія про ілюзія. Причому риба теж, вона пливе за течією, вона рідко коли пливе проти течії. Тобто якась така, знаєте, історія про віддайся, відпусти. Пусти, воно піде. Ну, подивимося. В мене питання, насправді, до цієї колоди, як тут працювати з нею. Тому так. Добре. Це дуже цікаво. Кажу ж, це мені ШІ, штучний інтелект, ей ай придумав. І придумав, що я буду працювати в період Мабон з оракулом Йоль. Давайте подивимося. Якщо я спізнюсь, фу, спізнюсь, якщо я заблукаю, заплутаюсь, так, на що перше ти мені вкажеш? Холодний місяць. Візьми з собою найстрашніші моменти, відпусти мене з їх, <laughs> ух ти, цікаво, з їх, е, з їх язиків та наповни мене світлом. Взагалі колода, тобто на питання, дивіться, це така відповідь на питання, Дуже магічна колода. Відповідь на питання, що, на що ти мені вкажеш, коли я заблукаю. І в мене тут дуже чітка відповідь в тому, що причому закриті очі і вовка, і в неї. Це історія про занурся в себе і ніби от як відпусти енергію, за яку тримаєшся, і знайдеш вихід. Класно? Ну, мені подобається. Я взагалі, мені здається, що це мега цікавий експеримент, тому що працювати з колодою сезон відьми не в той сезон, на який вона якби відповідає, це екстра, екстра цікаво. До речі, якщо у вас буде якась ідея, кажіть. <laughs> Дебора Блейк, це мені Юля подарувала. Юля, привіт. Це моя подруга. Everyday Witches Family Oracle, оракул фамільярів. Мені, бачите, ще не про... Я не знаю, я хочу її красиво якось кольором профарбувати, насправді. У мене є дуже красивий синій колір, ну подивимось, може ними промалюю. Окей, я заблукала. Так? На що ти першим чином звернеш увагу мою? О, вогонь, хамелеон. Прикольно. Знаєте, оця історія поводься, поводься. По-перше, тут книжка він стоїть. Вивчи ситуацію. Поводься так само, як вони, щоб зрозуміти логіку ситуації. Класно, дуже, дуже класний. Взагалі красивий дуже оракул. Мені просто дуже мальовка цієї ще подобається авторки. Так. Оракул Компендіум Відьм. Я взагалі найкраще, що зробила, я подіставала всі, всі оракули з величезних коробок. Я просто щаслива. Це оракул Компендіум Відьм, і в мене він поділений на два. Перша частина – це предметна частина, друга частина – це, власне, відьми. Окей, я заблукала. На що ти перше мені вкажеш увагу? Я заблукала. На що перше ти мені вкажеш увагу? О, як прикольно. Дивіться, знову повторюється ця історія. Повторюється так само, як було на кіперах Фіндесьє. Як цікаво, теж є ця історія. І карта The Preserver, та, хто зберігає. Мені одразу, знаєте, асоціація з чекпоінтом в ігрі. Збережись. Ану, чекайте. А тут підношення.
Ну, от мені здається, що прям, типу, от добровольно чимось пожертвувати для того, щоб вийти з ситуації, тобто от віднайти свій шлях. А ця, це теж така історія про зупинку, але зупинка, де ніби я зберігаю той прогрес, який є. Тобто, якщо я, якщо я е, загубилась, то перше, на що е, зверне увагу колода, що я можу зберегти і яке підношення я можу зробити. Знаєте, на що схоже? Коли ви трошки підрізаєте рослину, бо вона починає гнити. Ну, це моє от особисте бачення цього всього. Типу, щоб от зберегти, зрозуміло, що вже не можна так її зберегти повноцінно, але так. Одна з моїх улюбленіших оракулів, оракул жезла крука. Ай, ай-яй-яй. <laughs> Давайте, чекайте, бачите, намагаюсь цей. Кому цікаво, це, це я, це я промалювала, тому я, бачите, це я промалювала його. Тому тут деякі карти будуть перевернуті. Люблю дуже промальовувати колоди. Це одна з моїх улюблених оракулів. ю ес Games, кому цікаво. Там є продовження е, цієї колоди. Ну, як продовження, там є вже друга така колода. Так. Якщо я загубилась, на що ти звернеш мою увагу? Що то я ніколи не одна. Блін, це така відсилка до просто мого, е, <laughs> мого шаманського основи, що, типу, звернись, в тебе є прям, блін, дуже класно, звернись, в тебе є той, хто тебе підтримує. Клас! Блін, класна відповідь. Бачите, вони всі дуже-дуже, дуже різні. Так. Це колода е, голоса дерев. Ой. Це Ogham. У мене, до речі, дві карти Ogham. Зараз покажу вам. До речі, наробила ось таких прекрасних, просто прекрасних талісманів. Вони вже в мене працюють, розумієте? Треба, щоб ви швидше їх вже порозбирали, тому що вони зараз всі будуть працювати на мене. Так. М-м- Якщо я загублюсь, на що ти перше звернеш мою увагу? А, ну-ка, звичайно. Звичайно. Знов, до речі, відсилка, що ми всі є одним, і, умовно кажучи, що ти, ти не... Ти, е, знаєте, в чому прикольно? Дуже відповіли схоже на таро друїдів. Ну, логічно, насправді. Знаєте, яка відповідь, як звучить? Звучить е, роща. Мені потрапилася типу, священна роща. Е, в мене відповідь звучить приблизно таким чином. Ти ніколи не губилась, ти прийшла саме туди, коли ти маєш прийти. Оцей дурень плюс світ – це та ж сама історія. Ти ніде не губилась, ти прийшла саме туди, коли ти мала йти. Вау. Вау. <laughs> Ні, ну класно, скажіть класно. Дуже класна історія. Я думаю, що я зроблю таку історію, що я м- буду кожний тиждень е- брати, типу, діставати карту. Та, брати, діставати собі карту. І буду обирати кожен раз щось таке цікаве. Це такий самий оракул. Я маю на увазі такий самий оракул в плані, що він теж, цей оракул у нас е, Огам, тут всього двадцять п'ять, може і двадцять карт. двадцять п'ять чи двадцять? Ні, двадцять п'ять. двадцять п'ять карт. Це оракул дерев кельтських. Ну, давайте спитаємо, якщо я, якщо я загубилась, на що перше ти мені вкажеш? Це у нас другий, це у нас що? Це, та, це перше в нас. У. Ти не йдеш, тому що ти захищена. Відповідь: ти не йдеш, тому що ти захищена. Вау! Оце відповідь. Ти не, ти не загубилася, тебе спинили, бо тебе захищають. Блін, офігенно. Ну от офігенно. Я просто от в цей момент я така: Іра, що ти тупиш? Що ти тупиш? Це стільки карт. <laughs> Давай з ними працюй. Ну, я от буду працювати. Е, тому я вас всіх обіймаю. Дуже-дуже щиро люблю, обіймаю. Бажаю вам е, просто якогось такого дуже класної початку сезону. Звертаю вашу увагу, що перше вересня